Доброго дня, любі мої діточки!
Дітки, погляньте на картинку і скажіть, з якої казки ці герої? Так, це казка «Колобок». Ми сьогодні теж вирушимо в цю казку, але туди, де Колобок полюбляє математику. Втік наш Колобок від бабусі з дідусем і зустрів зайчика. Але зайчик не хотів їсти колобка, йому потрібна була допомога. В лісовій школі зайчику задали завдання порівняти ялинки. Дітки, подивіться уважно і скажіть, скільки тут ялинок? Три. А чи однакові вони за висотою? Ні. Покажіть найвищу. Тепер покажіть найнижчу. Дітки, давайте поставимо ялинки у порядку спадання від найвищої до найнижчої. Дітки, зайчик дуже вдячний за допомогу, але в нього є ще прохання. Він та його друзі дуже бояться вовка, якого зустріне Колобок далі. Він просить вас допомогти йому і його друзях заховатися під ялинками. Подивіться, будь ласка, чи усім зайчикам вистачить ялинок, щоб заховатися. Скільки зайчиків? А скільки ялинок? Так, ялинок і зайчиків порівну. Сховайте найбільшого зайчика під найвищу ялинку, а найменшого під найнижчу, середнього під середню. Дітки, зайчики вдячні, тепер вовк їх точно не побачить. Покотився колобок далі і зустрів вовка. Вовк посперечався з мешканцями лісу. Він каже, що зранку ми засинаємо, а ввечері прокидаємось. Вночі ми граємось, а вдень ми спимо. Давайте допоможемо йому розібратися. Скажіть, коли ми прокидаємось? А коли спимо? Коли ми читаємо книги, дивимось телевізор, вечеряємо? А коли навчаємось, гуляємо, граємось? Тож ми з вами пригадали частини доби і навчили вовчика. Тепер він нічого не переплутає. Далі колобок зустрів ведмедика. Ведмедик сказав, що не буде їсти колобка, якщо той допоможе йому виконати завдання. Ведмедику потрібно з геометричних фігур викласти будинок, а він забув, як вони називаються. Давайте разом з ведмедиком пригадаємо геометричні фігури. Називайте фігури, які ви бачите. Так, вірно, це зелений круг, жовтий квадрат, червоний трикутник. Дітки, давайте разом з ведмедиком зробимо будиночок з цих геометричних фігур. Внизу буде стояти квадрат. Зверху на нього ми поставимо трикутник, а всередину квадрата круг.
Який гарний будиночок у нас вийшов. Ведмедик, дітки, вам дуже вдячний за допомогу. І ось нарешті зустрів колобок лисичку. І хотіла вона його з'їсти. Але колобок виявився дуже спритним. Ану, малята, спробуйте ви його спіймати. Не змогла лисичка спіймати колобка, тому вирішила з ним потоваришувати, адже з друзями веселіше. А колобку вже час повертатись до баби з дідом. А вам сподобалась наша казочка? Що найбільше запам'яталося? До побачення!